Добрий день, шановні телеглядачі! В історії світової літератури є митець, який був не тільки видатним письменником, а й композитором, музикантом і художником. Він створив образ Лускунчика, кота Мурра і крихітки Цахеса. Мабуть, ви вже здогадалися, про кого я говорю. Це Ернст Теодор Амадей Гофман. Він народився тисяча сімсот сімдесят шостого року у Східній Пруссії, а точніше у місті Кенігсберг. При народженні йому дали два імені – Ернст і Теодор. Але через пристрасть до музики, через любов до композитора Вольфганга Амадея Моцарта, Гофман узяв собі третє ім'я – Амадей. Моцарт, моцартіанство, мистецьке покликання у найвищому смислі стало головною метою життя Гофмана. Однак Гофманові жилося нелегко. Він народився у чиновницькій родині, і батько хотів, щоб його син також став чиновником. Гофман закінчив юридичний факультет Кенігсберзького університету. Однак чиновницька кар'єра його зовсім не приваблювала. Його вабив інший світ – світ творчості, мрії і фантазії. Гофман буквально задихався у світі німецьких чиновників і бюргерів. Він вважав, що суспільство поділяється на дві великі групи – філістерів та ентузіастів. Філістери – це люди, які живуть суто прагматичними інтересами, матеріальними потребами, і їм не потрібні ані мрія, ані мистецтво. А ентузіасти – це ті, хто зберегли у собі живу душу, які дуже шанують мистецтво і які самі є творцями. Гофман постійно шукав себе. Він працював у багатьох театрах Європи – Дрездені, Лейпцигу, Варшаві. Він писав музику, малював декорації до вистав, працював диригентом оркестру. А ще писав і видавав фантастичні твори, які буквально розліталися по всій Європі. Більшість книжок Гофмана створені у формі казки. Чому саме казки? А тому, що у казці можливі всілякі дива. А ще у казці можливий щасливий кінець такий, якого ніколи не буває в житті. Це стосується і повісті казки «Крихітка Цахес на прізвисько Цинобер». У творі «Крихітка Цахес» зображується фантастичне князівство Керепес. У ньому правлять вигадані князі Барсануф і Пафнутій. Однак за вигадкою і фантазією приховуються реалії і критика сучасного суспільства. Ось, наприклад, як вирішили князь і його перший міністр реформувати освіту. Перш ніж розпочнемо освіту, кажуть вони, себто вирубаємо навколишні ліси, направимо школи, навчимо молодь співати вранішніх і вечірніх пісень, треба вигнати з країни всіх людей небезпечних настроїв, що самі не слухаються розуму та інших з глузду зводять.
Уже в дев'ятнадцятому столітті Гофман розумів, що люди небезпечних настроїв не потрібні в суспільстві, що вільна думка може заважати всяким князькам здобувати владу. Однак головна тема повісті казки «Крихітка Цахес» спрямована на висвітлення процесів, які відбуваються у людській свідомості. Письменник замислився над тим, а чому люди не бачать поруч із собою потворних явищ? Чому вони не розрізняють, де добро, а де зло? І хто може допомогти їм пізнати справжню сутність суспільства? Добра фея Роза Бельверде наділила маленьку і злу потвору Цахеса трьома золотими волосинками. Ці золоті волосинки мали магічну силу. Під їхнім впливом люди не бачили справжнього Цахеса. Він видається їм красенем, втіленням розуму і талантів. Нікчемний Цахес робить блискучу кар'єру, призначається чиновником із важливих питань, навіть стає першим міністром. Сила золотих волосинок така велика, що перед Цахесом всі схиляються. Є такий крилатий вислів – феномен Цахеса, тобто схиляння суспільства перед правителями, які зовсім того не варті, які замість того, щоб захищати свій народ, втілюють у собі золото і владу. Феномен Цахеса – це не тільки обман, але і самообман суспільства, який викриває Гофман. А хто ж здатен побачити справжню сутність крихітки Цахеса? На думку Гофмана, це тільки людина культури, ентузіаст. У повісті це поет Бальтазар, який вириває три золоті волосинки, і всі люди нарешті прозріли і побачили, хто ж такий крихітка Цахес насправді – потвора і нікчема. Якщо озирнутися довкола, можливо, і біля нас знайдуться Цахеси, а ми цього не бачимо. Читайте Гофмана, і світ вам відкриється по-іншому. Побачимось!
Партнер рубрики науково-методичний центр англійської мови та зарубіжної літератури Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка.